Я рада вітати всіх, хто отримав цю можливість повчитися, додатково зануритися в деталі і, напевно, трошки і європейського функціонування, і європейського права. Для нас зараз отакий новий досвід молодих фахівців є принципово важливим. Ми стикаємося на всіх рівнях і в усіх державних інституціях і з великою недостачею серйозних фахівців у різних царинах. Нам потрібно посилювати цю нашу всю спроможність, тому ми дуже розраховуємо, що в тому числі не тільки звичайні академічні курси, не тільки звичайне академічне навчання, а й такі програми, вони збільшать кількість тих людей, які щиро вірять в наші цілі, які знають, як їх досягти, і які будуть готові долучатися до цієї складної, непростої роботи.
Carrying out reforms, civil security sector is still relevant today, and it's important for Ukraine preparation for joining the European Union. And I'm very happy that you all here, you are the future of Ukraine. And you will all play very important role, not only in the integration of Ukraine with the European Union, but also after that. Dear today's students, all doors are open to you to serve your country and represent Ukraine with dignity at the international level.